Вдосконалення процедур адміністрування податків і якісне обслуговування платників – таке завдання нині покладено на Державну фіскальну службу. Д Ф С покликана досягти балансу між створенням комфортного для бізнесу і громадян податкового та митного сервісу і наповнення бюджету. Зокрема, податківці по-новому вибудовують свою контрольно-перевірочну роботу. Голова обласної Д Ф С Ірина Столярик наголошує, скасування вимог щодо обов'язкових нарахувань за наслідками перевірок одразу ж унеможливлює корупцію, яка виникає між підприємствами і ревізорами.
Коли плануються перевірки, ми вибираємо підприємства з великими обсягами і з ризиковими операціями, тому що після того ми маємо підтвердити ті ризики або не підтвердити. Тобто, якщо підприємство займається і платить всі податки і має нормальне звичайне навантаження, воно не задіяно ні в яких схемах. Це підприємство працює собі в нормальному режимі, має зелену вулицю і податківці до нього практично не приходять і не мають з ним е, дотику. Підприємство здає собі в електронному вигляді податки, декларує, платить, і воно собі може спокійно працювати без будь-яких втручань податкового органу.
Концепція реформування податкової системи покликана сповна легалізувати бізнес, створити йому прозорий простір для стабільної діяльності. Податківці не виключають, цьому має посприяти європейська модель фінансового контролю, в тому числі за П Д В.
Ми чекаємо вступу в дію з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року електронного адміністрування податку на додану вартість. Передбачається, що таке нововведення стане системним рішенням для контролю нарахування сплати відшкодування П Д В, ліквідації податкових ям і схем мінімізації із П Д В і дозволить здійснювати бюджетне відшкодування податку на додану вартість експортерам та імпортерам в автоматичному режимі на місяць раніше, ніж зараз.
Податкова реформа передбачає не лише скорочення податків з двадцяти двох до дев'яти, а й децентралізацію бюджету, переведення низки податкових платежів із загальнодержавних до місцевих, фіксованого, єдиного, майнового податків дасть територіальним громадам додатковий імпульс для соціально-економічного розвитку. Михайло Березень, Андрій Українець. Новини на вежі.